Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 2 по 4 листопада. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Найближчими днями у більшості областей нашої найкращої у світі країни спостерігатимуться нічні і ранкові заморозки. Разом з тим, денна температура повітря буде доволі комфортною. За оновленими даними, найближчі сильні магнітні бурі, які можуть вплинути на самопочуття і здоров'я, очікуються 13 і 14 листопада. Також у триденний період з 2 по 4 листопада в різних областях литимуть доволі сильні зливи. Зараз детально розкажу, де саме варто очікувати на заморозки, а також дам знати, у яких областях і якого конкретно числа варто очікувати на дощі. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. У четвер, 2 листопада, небо по всій Україні буде сонячним, з мінливою хмарністю, опадів не випаде в жодному з регіонів. Північ у Чернігівській і Сумській областях вдень термометри покажуть плюс 9, плюс 11 градусів, вночі плюс 7, плюс 5. Велика ймовірність заморозку. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. На півдні України, в Миколаївській області, а також на Херсонщині вдень плюс 14, плюс 16 градусів, вночі плюс 9, плюс 6. На Запоріжжі денна температура повітря також плюс 14, плюс 16 градусів, а от вночі тепліше плюс 11, плюс 9. Одещина тут буде плюс 15, плюс 17 вдень, плюс 9, плюс 7 градусів вночі. В Криму у світлі години доби плюс 16, плюс 18 градусів, в темні плюс 12, плюс 10. Нагадуємо, що небо всієї України буде сонячним і малохмарним. Дощів не варто чекати в жодному регіоні. Вітер північно-західний відчутний 7-12 метрів за секунду.
Захід на Рівненщині, Хмельниччині і в Тернопільській області вдень синоптики обіцяють плюс 11, плюс 13 градусів, вночі від 4 до 2 градусів тепла. У Волинській області денна температура повітря плюс 12, плюс 14 градусів, нічна плюс 4, плюс 2. У Львівській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Закарпатті термометри покажуть плюс 13, плюс 15 градусів у денні години доби. Нічна температура повітря на Львівщині плюс 5, плюс 3 градуси. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях в темні години доби буде плюс 3, плюс 1 градус. А на Закарпатті вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс 7, плюс 5 градусів. По всьому заходу 2 листопада збережеться сонячна і малохмарна погода, без опадів. Нічні заморозки можливі по всьому західному регіону. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Схід нашої держави буде сонячним і без опадів, як і вся Україна цього дня. На Харківщині вдень плюс 11, плюс 13 градусів, від 9 до 7 градусів тепла вночі. В Донецькій області вдень буде на 1 градус тепліше, плюс 12, плюс 14, вночі плюс 12, плюс 10 градусів. І на Луганщині синоптики обіцяють від 11 до 13 градусів тепла у світлі години доби, плюс 12, плюс 10 у темні. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. Житомирщина плюс 11, плюс 13 градусів вдень, плюс 6, плюс 4 вночі. Можливі нічні заморозки. На Київщині і в самому Києві денна температура повітря плюс 12, плюс 14 градусів, нічна плюс 7, плюс 5. Також є ймовірність заморозку. В Полтавській і Черкаській областях вдень очікується плюс 11, плюс 13 градусів, вночі на Полтавщині плюс 8, плюс 6, у Черкаській області плюс 7, плюс 5 градусів. На Черкащині можливо підморозить. На Вінниччині термометри покажуть плюс 12, плюс 14 градусів вдень, плюс 5, плюс 3 вночі. Мешканці Вінниччини, будьте готові до можливих заморозків. На Дніпропетровщині і в Кіровоградській області плюс 12, плюс 14 градусів вдень, від 9 до 5 градусів тепла вночі. Опадів в центрі України, як і в інших регіонах, цього дня не очікується. Сонячне і малохмарне небо. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду.
У п'ятницю 3 листопада ніч теплою не буде майже в жодній області, а на частині територій литимуть дощі. Північ. На Чернігівщині плюс 9, плюс 11 градусів вдень, плюс 4, плюс 2 вночі. В Сумській області вдень плюс 8, плюс 10 градусів, плюс 3, плюс 1 вночі. Нічні і ранкові заморозки на півночі цього дня гарантовані. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Сонячно, невелика хмарність і без опадів. В усіх південних областях 3 листопада литимуть дощі різної інтенсивності. Південь України – це єдиний регіон, де заморозків точно не буде. На Одещині вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 17, плюс 19 градусів, вночі від 11 до 9 градусів тепла. Тут можливий невеликий дощ. На Запоріжжі вдень набагато прохолодніше – плюс 13, плюс 15 градусів, вночі плюс 11, плюс 9. Мешканці Запоріжжя, будьте готові до сильної зливи. В Криму плюс 16, плюс 18 вдень, плюс 13, плюс 11 вночі. Тут також очікуються істотні опади у вигляді дощів. На Миколаївщині і Херсонщині в світлі години доби температура коливатиметься від 14 до 16 градусів тепла, в темні плюс 10, плюс 7. На Миколаївщині покрапає легенька мжичка, а у Херсонській області відчутна злива. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Хмельниччині вдень плюс 13, плюс 15 градусів, вночі від 7 до 5 градусів тепла. Велика ймовірність заморозку. На Львівщині і в Тернопільській області денна температура повітря плюс 14, плюс 16 градусів, нічна плюс 7, плюс 5. Тут також, скоріш за все, трохи підморозить. У Рівненській області плюс 12, плюс 14 градусів вдень, нічна температура повітря плюс 6, плюс 4, можливі заморозки. Закарпаття тут вдень плюс 15, плюс 17 градусів, вночі плюс 8, плюс 6. На Івано-Франківщині також плюс 15, плюс 17 градусів вдень, а у нічні години доби прохолодніше плюс 4, плюс 2 градуси, нічні і ранкові заморозки. І в Чернівецькій області вдень синоптики обіцяють від 14 до 16 градусів тепла, вночі плюс 6, плюс 4. Велика ймовірність заморозків. Небо на заході буде сонячним, малохмарним і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Схід на Харківщині і Луганщині вдень очікується плюс 9, плюс 11 градусів. Вночі на Харківщині плюс 5, плюс 3, на Луганщині плюс 6, плюс 4 градуси.
В Донецькій області денна температура повітря плюс 10, плюс 12 градусів, нічна плюс 7, плюс 5. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. В усіх трьох областях східної України очікуються істотні зливи, до яких може приєднатися нічний і ранковий морозець. У центральній Україні синоптики прогнозують плюс 12, плюс 14 градусів в день на Житомирщині, Вінниччині і Київщині, а також у самій столиці. Вночі у цих областях буде плюс 6, плюс 3 градуси. Є вірогідність заморозку. На Дніпропетровщині і Кіровоградщині плюс 11, плюс 13 в день, плюс 8, плюс 5 градусів вночі. В Черкаській області денна температура також плюс 11, плюс 13 градусів, нічна прохолодніша плюс 5, плюс 3, можливі заморозки. І на Полтавщині вдень синоптики прогнозують від 10 до 12 градусів тепла, вночі плюс 5, плюс 3. Вночі трохи підморозить. В центрі буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. У суботу, 4 листопада, дощові хмари передислокуються з південного сходу у західний регіон. Південні вітри пригонять нам чергову порцію істотного потепління. Нічна температура по всій країні також підвищиться, а нічні заморозки, якщо й будуть, то тільки у двох областях. Північ на Чернігівщині вдень плюс 13, плюс 15 градусів, вночі плюс 7, плюс 5. В Сумській області вдень також плюс 13, плюс 15, вночі прохолодніше, плюс 6, плюс 4 градуси. Саме на Сумщині і Чернігівщині є маленька вірогідність заморозків. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду, хмарне з проясненнями небо і без опадів. На півдні цього дня буде дуже-дуже тепло. В Миколаївській і Херсонській областях, а також на Запоріжжі денна температура повітря коливатиметься від 19 до 21 градусу, вночі плюс 12, плюс 10. В Криму буде ще тепліше, плюс 21, плюс 23 градуси у денні години доби, плюс 13, плюс 11 у нічні. І в Одеській області також плюс 21, плюс 23 градуси в день, вночі тепліше, плюс 14, плюс 12. Опадів 4 листопада на півдні України не буде. Сонячне і малохмарне небо. Вітер південний 7-12 метрів за секунду.
Захід. Тут в усіх областях очікується хмарна і дощова погода. На Львівщині, Тернопільщині, а також у Волинській і Рівненській областях вдень плюс 14, плюс 16 градусів, вночі плюс 10, плюс 8. У Хмельницькій і Чернівецькій областях трохи тепліше, плюс 15, плюс 17 градусів вдень, від 10 до 7 градусів тепла вночі. На Закарпатті плюс 13, плюс 15 вдень, плюс 10, плюс 8 вночі. І в Івано-Франківській області 4 листопада буде дуже тепло, плюс 16, плюс 18 градусів у світлі години доби, плюс 10, плюс 8 у темні. На Волині і Львівщині синоптики прогнозують невеликі дощі, а в усіх інших західних областях литимуть справжні зливи. Вітер на заході буде південно-східний, легенький 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині денна температура плюс 14, плюс 16 градусів, нічна плюс 9, плюс 7. На Донеччині від 15 до 17 градусів тепла буде вдень, вночі плюс 12, плюс 10. І в Луганській області плюс 14, плюс 16 градусів вдень, плюс 11, плюс 9 вночі. Хмарне з проясненнями небо і без опадів – це те, що чекає мешканців Харківщини, Луганщини і Донеччини. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Центр України. Тут істотні дощі литимуть в Житомирській області. На Вінниччині також може трохи покрапати. На Київщині, в Києві, у Полтавській, Дніпропетровській і Кіровоградській областях, а також на Черкащині буде хмарне з проясненнями небо і без опадів. Денна температура на Житомирщині плюс 15, плюс 17 градусів, нічна плюс 9, плюс 7. На Вінниччині і Черкащині вдень також плюс 15, плюс 17, вночі від 10 до 7 градусів тепла. В Дніпропетровській області вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 16, плюс 18 градусів, вночі плюс 10, плюс 8. На Полтавщині плюс 16, плюс 18 градусів вдень, плюс 8, плюс 6 вночі. В Кіровоградській області температура повітря коливатиметься від 21 до 18 градусів тепла вдень, плюс 11, плюс 7 вночі. На Київщині і в самій столиці вдень плюс 15, плюс 17 градусів, вночі плюс 8, плюс 6. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам і колегам. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.